Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом. Дякую, що дочекалися. І в нас є продовження нашого уже, мабуть, серіала, блокбастера чи просто якоїсь життєвої саги по Кобеляцьки. Говоримо знову про Тамілу Віталіївну Шару-Махно, яка намагається поновитись на роботі після рішення суду. І так, коротенька предісторія цього всього діла. Таміла Віталіївна працювала за контрактом строковим до двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року, як і всі пенсіонери, які працювали за попереднім законодавством, прийнятим в Україні. Але ще взимку цього ж двадцять третього року Конституційний суд визнав неконституційним саме той момент, що пенсіонери, які працюють в школах, повинні працювати на строкових контрактах. І дав зрозуміти, що треба їх повернути на загальне трудове законодавство. У всіх навчальних закладах, де працюють професіонали, українці і керівники, пенсіонерів, які працювали за строковим договором, дочекавшись закінчення цього договору строкового контракту, вони переви-, вони писали знову заяву і знову приходили на роботу, як заново прийняті на роботу вже на загальних підставах. Так зробили в усіх закладах, де працюють, ну, ті, хто розуміють цю тему. Скрізь, але тільки не в Кобеляцькому ліцеї номер два. В Кобеляцькому ліцеї номер два е, директорка Поліна Тараненко вирішила це все по-своєму. І двадцять восьмого серпня двадцять третього року вона своїм наказом за номером двадцять чотири К, по-моєму, вона звільняє завуча школи з, з роботи. Таміла Шарамахно подає до суду е, звернення, процес, розгляд і так далі. І суд зобов'язує тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року зобов'язує поновити її на роботу. Спочатку, пам'ятаєте, хто б дивився, вона прийшли, вона прийшла на роботу, директорка забажала побачити, щоб сюди прийшов безпосередньо лист офіційно.
Мені рішення ухвали немає, прийде, прийде ухвала офіційно суду з підписом, повний текст. Тоді, звичайно, ми вас повідомимо. Папірець мені може принести будь-хто.
Він, його принесли офіційно, пройшов день. А що ви принесли, скажіть мені? Офіційне рішення суду ви принесли, так? Таміла Віталіївна цілий день робочий час перебувала в школі, все було нормально, в принципі. Намагалися ми Щоб було прийнято рішення, відповідне розпорядження і так далі, наказ. Галина Сергіївна, вам тут заяву принесли чи ні?
Я розумію, але в мене зараз немає.
Дочекались закінчення робочого дня і зустрілися наступного дня вже п'ятнадцятого листопада. п'ятнадцятого листопада вранці ми зустрілись на порозі школи. День другий, да?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, день другий. Будемо намагатися, щоб виконали ухвалу суду.
Далі ми прибули в кабінет директора і, о чудо, о диво, нам оголосили, що Таміла Віталіївна Шара-Махно поновлена на роботі і відповідний наказ ось має право ознайомитись і розписатись.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Можна?
Звичайно.
Будь ласка.
Так, розглянула вже повен текст.
Доброго ранку.
І Марія Васильівна має набрати зараз, чи набирає, чи підпишіть. Марія Васильівна, з наказом про поновлення.
Заяву вже мені поновили.
Ага, я напишу заяву зараз.
Але і тут же не без підвоху. А де буде працювати? В якому кабінеті? Раніше в Таміли Віталіївни був свій кабінет як заступника, де вона працювала з документами, з людьми і так далі. На цей раз її вирішили принизливо підселити третьою до інших заучів. І подивіться, де це відбувається, і що взагалі в цій школі, і в якому там стані працюють люди.
З якого часу ви мене поновили на роботі?
З першого вересня.
Угу. Ах, як мені тут.
Ні, ваш наказ. Відчитати, звичайно.
І, будь ласка, скажіть, де тепер кабінет мені?
Можете біля Наталі, у Наталі Васильівни сідати, там вона заступник також.
Ага, і до якого часу я там буду сидіти?
З восьмої до шістнадцятої у вас робочий день.
Ні, до якого часу я там буду сидіти? У мене не буде окремого кабінету?
В законодавстві не прописано, що заступника з навчально-виховної роботи має окремий кабінет бути. Заступники. Наталя Васильівна заступники, ви заступник, будь ласка.
Ну, може мені до Ліни Вікторівни сісти, але ж є окремий кабінет, де сидить е, Альбіна Миколаївна.
Хай сидить.
Але ж вона не заступник, як вона може сидіти там в кабінеті?
У нас і препараторський є, не заступником.
Ні, ну вона ж сидить, як вона може там сидіти? Вона ж до цього часу працювала замість мене заступником, їй виділили кабінет.
Ну, то їй виділи як учителю.
А так можливо?
Ну, препараторський ж є у нас.
Ну, та то препараторське, це окремий кабінет учителю.
Ну, значить, там буде кафедра Це право залишається за директором.
Ага.
Ви, ви можете сказати з Наталією Васильівною в кабінеті.
Добре, дякую.
Тобто кабінет маленький, стільців наставлено, в усіх є речі, в усіх є документи, в усіх є свої питання, і оце все. І ще й третьою людиною туди вирішила так. Вирішила Поліна Тараненко. Мабуть, вона щось знала, бо попередній кабінет зайняла людина, яка виконувала цей період обов'язки Таміли Шарамахно. І її відмовились відселяти з того кабінету.
Отут є розпис, дата, що не можна так же.
Угу.
Добрий день. Вас повідомили, що я буду з вами сидіти в кабінеті. Тільки ми. Ну, я спитала, чому не в тому кабінеті, де Альбіна Миколаївна, вона сказала, що то кабінет учителя.
Здрасте.
В смислі вчителя?
Він залишається їй. Ніде не прописано, щоб заступник мав кабінет.
Тут весело, троє аж. Я думав, вас хоч двоє. Ну,
Я спитала, чому не до Ліни Вікторівни.
я думаю, що ми поцікавимося у заврайонної Фещенка, щоб вони зайнялися цим вопросом. Трошки покращили умови праці заступників директора. І куча дітей, ви узгоджуєте якісь сценарії, там ви узгоджуєте з кимось.
Завжди дітей. Я не знаю, як нам репетиції у нас. А як нам зараз?
Зате нам не будуть казати, що ми квітки збираємо в цьому кабінеті.
А у вас який режим роботи? Мені, до речі, цікаво.
Ну, у нас восьмигодинний робочий день.
Це з восьми до чотирьох чи як? Без обіду.
Ні, до трьох, бо вони без
Ну, у нас же немає перерви, у нас
Ну, перерви. І у вас, да?
перерви.
немає.
До трьох.
А години ви читаєте?
У мене немає годин.
А у вас?
Три.
Бо їй години не дали і сказали з восьми до чотирьох працювати.
Але там
Далі Таміла Віталіївна залишилась працювати, я за своїми справами поїхав, і після третьої години дня я дізнаюся, що Тамілу Шару-Махно знову звільнили. Я прибув до школи, і ось коротеньке інтерв'ю вже на емоціях людина от тільки що побачила, почула і побачила цю новину. Цілий день відпрацювавши, цілий день віддаючи себе вже якимсь новим там обов'язкам, там працювала, вникала в тему, вертала себе, ну так би мовити, знову вникала в тему, і ось їй раз сюрприз від таких креативних керівників, як Поліна Тараненко.
викликала мене директор школи і сказала, що вона звільняє мене з роботи в зв'язку з актом, який вони написали двадцять восьмого Е, серпня цього року. Справа в тому, що двадцять восьмого серпня цього року після розмови з директором мені стало дуже погано, і я звернулася до лікаря.
Так.
Лікар е, поміряв мені тиск, у мене було сто п'ятдесят е, на сто десять, але взагалі-то тиск у мене вісімдесят на п'ятдесят або дев'яносто на шістдесят. У мене, мене водили з сторони в сторону. Е, Потім, значить, поки вона поміряла, поки написала, потім вона дала мені направлення в лікарню, щоб мене положили, щоб мене прокапали. Я пішла в прийомний покій, мене поки там обслідували, обстежили, от, і оформили електронний лікарняний листок непрацездатності в чотирнадцять нуль сім або нуль вісім. І цей листок уже був у неї.
У кого?
У директора вона вже знала. У директора вона знала, що я вже на лікарняному.
А ви взагалі акції бачили?
Ну, вона тільки на мені показала.
Ви пояснення якесь давали з приводу вашої відсутності?
Ні. Вони у мене не вимагали. Вони тоді мені той акт, навіть тоді, коли не пред'явили.
Тобто, тобто вам претензій не пред'являли, пояснення ви ніяких не писали, а, але раптом виявилося, що вони тоді склали якийсь акт, а хто там свідки чи хто там?
Не... Я у неї сьогодні спитала. Ну, мабуть, же все, все ті ж. Це брехня.
Ні, ну ви його бачили взагалі?
Вона отак показала.
Ви ознайомилися з актом?
Ні, я не захотіла. Я, вона акт показала, що вони склали, і дала мені на підпис наказ про звільнення.
Так це вони сьогодні, п'ятнадцятого листопада, показують там акт, складений двадцять восьмого серпня.
Сьогодні. Да. Так.
Цікаво.
От. Я сказала, чому ви мені не показали цей акт раніше? А вона сказала мені, що тому, що ми вас все рівно звільняли. Отаке було пояснення.
Ну, я зрозумів. Наказ на звільнення ви вже бачили.
Ну, я його не підписала, він у них залишився.
Ну, вони вас знайомі. Ну, типу, показали, що вони вже сьогоднішнім числом, чи яким?
Показали акт, щоб я підписала. Так, вона сказала, з сьогоднішнього числа ви звільнені з роботи.
А, тобто вони з першого вересня вас призначили, а звільнили...
Так, і сьогодні сьо, у мене ж є...
Е...
Е,
Ну, вони призначили вас сьогодні заднім числом. Чи що то було сьогодні за наказ?
сьогодні наказ про поновлення ось було, про поновлення на посаді.
Ну, яким числом воно йшло?
чотирнадцятого листопада. Ось воно, чотирнадцятого листопада.
Ну, а поновити коли? Поновити вас.
З першого вересня, ось з першого вересня двадцять третього року.
Так.
Поновити, виплатити оце все, так? І, і двадцять тисяч, усе повиплачувати.
Так, все це. Згі- Це згідно ж е, рішення е, суду.
А вони повністю...
Все, вони скопіювали ж те, що треба мені було поновити.
Так.
І оце вона дала роботу, я сьогодні працювала.
Так.
І ви ж знаєте, що вони не дали мені кабінет, сказали, що кабінет мені так, як би мов- мовити, і не положено, як вона сказала.
Ну, це я в курсі справи, так?
От. Я попрацювала, і вона тільки, ну, хвилин п'ятнадцять назад вона мене викликала і сказала: ви звільнені з роботи в зв'язку з тим, з цим актом, що у вас три години не було на роботі. Але я знаю, що цей акт підписали люди, які завжди підписували всі акти. І, і...
Ну, і тим більше у вас цього дня і лікарняний, так я розумію?
А у мене сьогодні лікарняний, так.
А ви йому про це говорили, про лікарняний?
А вона знала, у мене є електронний запит.
Ну, ви його в бухгалтерію ж передали? Чи...
Воно зараз по електронці передається.
Ну, воно пішло в бухгалтерію.
Воно пішло, і в мене є навіть, зараз я вам покажу.
Тобто вона знає, що... А що вона в, таб... в табелі обліку в цей день поставила? Ви бачили табель обліку?
Ні, вони не показують нічого. Вони не показують ні тарифікацію, нікому. Все там робиться тишком-нишком. Я зараз вам показую ось оцей, будь ласка, створено медичний висновок про непрацездатність двадцять восьмого нуль восьмого.
Угу.
І потім вже тридцять першого, бачите, мені направлення було, я продовжувала хворіти, і в мене направлення було на так.
Я розумію. І вас направили на стаціонар, так? Да? Ми намагалися отримати наказ, отримати відповідні документи, але цього дня так і вони не були надані. Тому дочекались шістнадцятого листопада, тобто сьогодні, вранці пішли знову до школи на восьму ранку.
Марія Васильівна, ти бачиш, я на роботі зараз.
Добрий день.
Так, дякую.
Що?
Вона побачила, що я на роботі.
Да.
Директор у себе?
Ні, її нема, подзвонила, сказала, не буде.
Сьогодні взагалі не буде?
А ми можемо побачити наказ вчорашній?
Я не подаю накази.
Та ну це ж вона спеціально.
Так а як їй йти на роботу сьогодні?
А як же, мені на роботу буде чи не буде, чи що?
Чи? Чи? А в книгі наказів зафіксований офіційний наказ чи ні?
Вони ще нічого, час я їй перезвоню.
Перезвоніть, будь ласка.
Я не пам'ятаю, так є наказ про ваше звільнення чи ні?
Вони якусь бумажку,
Конечно.
Є наказ?
Ну да, вчора ж
ну, печатали отак.
Так покажіть його, де він.
сказали.
Що?
Так ви ж не підписали.
Ну так я прийшла підписувати.
Так вона прийшла, забула. Вона сказала, її
І
Ну
вранці забула.
прийшла з
Вона
підождіть, я,
трудовою.
сказала вранці.
ви ж знаєте, що наказує директор.
Ну.
Вчора Таміла Віталіївна не підписала цей наказ.
І що?
Нічого,
Так
Але коли я...
склали акт, склали акт, усе в Поліни Сергіївни.
він є чи нема? То покажіть, будь ласка. Так їй що треба робити сьогодні?
Маша, ты ей звонишь?
Я й не дзвоню.
Нет, хорошо, сейчас я позвоню.
Ні.
Доброго ранку. Поліна Сергіївна, ви будете сьогодні на роботі?
Я сьогодні офіційно в Полтаві.
А чому ви мене вчора не попередили про це? Ви ж знали, що я прийду за наказом. Я прийшла з трудовою книжкою.
І акт е, надісланий вам Укрпоштою.
А, він надісланий мені поштою, так? Добре, значить, з, з вчорашнього дня я звільнена з роботи, так? Дякую.
Виявилося, що Поліна Тараненко відбула до Полтави, там в Полтаву поїхала, а в телефонному режимі ми від неї дізналися, що всі документи направлені поштою. Врешті-решт ми отримали поштове це відправлення, побачили документи.
Оце я сьогодні отримала такого конверту. Вас трудову книжку для внесення запису. Не конкретизується, який запис, але я розумію, що про звільнення. Тут опис, повідомлення, акт і наказ. Акт – це про те, що я не підписала неправомірний наказ, я так розумію. Ось секретаря потім внесли, чи як, бо воно ж так, психолог, соціальний педагог, заступник директора з навчально-виховної роботи. Ну, вважають, що я була на той час заступником. Вони так довго хочуть, щоб я не була ознайомлена, але не поставила свого підпису.
Звільнити Шару Махно Тамілу Віталіївну, заступника директора з навчально-виховної роботи опорного закладу Кобеляцького ліцею номер два імені Олеся Гончара Кобеляцької міської ради Полтавської області за порушення трудової дисципліни, а саме відсутність на роботі протягом робочого дня двадцять восьмого серпня двадцять третього року без поважних причин, прогул на підставі пункту чотири частини один статті сорок Трудового КЗОТу України. І Таміла Віталіївна звернулася до поліції для того, щоб поліцейські з'ясували е, незаконні дії директора Кобеляцького ліцею номер два імені Олеся Гончара Поліни Тараненко щодо звільнення її з посади знову. А тепер коротенький е, такий е, інформація для роздумів. Хто хоч трошки розуміється в юридичній сфері, ось вам коротенька інформація. Дивіться, яка цікава річ. двадцять восьмого серпня двадцять третього року вони складають акт, начебто Таміла Віталіївна була відсутня три години на роботі.
В цей день, двадцять восьмого серпня двадцять третього року, у Таміли Віталіївни є офіційний документ і відкритий лікарняний. Електронний, офіційний. Питань не може бути. В цей день, двадцять восьмого серпня двадцять третього року, Тамілу Віталіївну звільняють з роботи по закінченню контракту. І саме цей наказ про звільнення скасовує суд рішенням тринадцятого листопада. Крім того, говорять е, професіонали, що термін е, дисциплінарного стягнення за порушення трудової дисципліни, зокрема за там, кілька годин прогулу, ну, такі дисциплінарні стягнення проводяться ну, максимум протягом місяця. Пройшло вже певний період. Я не розумію, що то відбувається. І при тій всі, всіх рухах взагалі це все виглядає досить серйозна ситуація. Знову буде судовий розгляд. Дивіться, можливо, тепер виплатять за період, вона ж була відновлена з першого вересня двадцять третього року по чотирнадцяте листопада двадцять третього року. Тобто за цей період буде нараховано шістдесят чотири тисячі заробітної плати і двадцять тисяч моральної шкоди. Це все з коштів громади. Так не буває, правда? Треба ж комусь же за це відповідати. Тепер знову її звільнили. Очевидно, я думаю, що теж суд розгляне, і мені так здається, що ті всі, ці всі маніпулятивні двадцять восьме серпня якісь там акти про, про, про порушення трудової дисципліни, вони виявляться, мабуть, що нікчемними, і далі суд поновить на роботу. Але це буде знову за кілька місяців по процедурі. І що далі? Знову нарахують заробітну плату, знову з громади будуть направлені кошти. У мене є питання до очільників громади, які сьогодні за це відповідальність несуть. Ви що, граєтеся з грошима громади? Вам що, зовсім ви хочете чужими коштами, коштами людей свої амбіції задовольнити? Ви ж так не, так не буває. Я думаю, що ми будемо добиватися, щоб ці кошти були е, стягнені саме з тих посадових осіб, які допустили ці речі. Я думаю, в цьому є сенс. Наступне питання. У мене питання до депутатів. Ми доки будемо це терпіти, оце наругу над людьми, над жителями громади, над поважними жителями громади. Та й взагалі, що відбувається? Ну, коли ви зберетеся, врешті-решт, запросите голову, виконуючого обов'язки голову громади, з нього спитаєте, він, до речі, був повністю в темі цій. Він же знав, що відбувається. Я, я доводив до відома, ну, я його просив втрутитись.
Директор, завідувача відділом освіти Дмитра Жугана. Мені здається, що його треба гнати в шию, в три шиї гнати, просто виставити за двері без просто. За таку поведінку, за оцей його супровід юридичний і за все решту. І, безумовно, директорку школи, яка допускає подібні речі, знущання над поважними людьми, над своїми колегами, ну, це не, неприпустимо. Її допускати навіть не просто керувати навчальним закладом, а взагалі це ж ніяких норм, нічого ж тут святого нема. Мені здається, що ці три теми закриті, і єдині, хто сьогодні можуть політично дати оцінку, а правову дадуть правоохоронці і суд, закрити цю тему, щоб взагалі в нас зовсім стало нормально, і щоб ми виглядали на теренах і області, і України, ну, адекватні взагалі в своїх тут діях. І привести до тями Олену Стаднікову, звільнити її з роботи за таку, за таке кураторство оцього освітянського і інших напрямків. Ну, це ж вона диктує, очевидно, своїй ставлениці директорки Поліні Тараненко. Це ж нікому не секрет, що то не, не там же ж придумається, а придумається, це ж Олена Стаднікова це все видумує, цю всю історію. Вона ж себе юристом возомнила, вона ж третій курс, чи який там закінчує юридичний, чи четвертий пішла, чи куди вона там навчається в юридичному. І, і зганьбить і той вуз, я так чувствую. Не тільки школу другу, а ще й той вуз, де вона навчається, тому що я уявляю, що люди, які з нею поряд, які її вчать і які з нею навчаються, коли вони побачать оцю е, правовий нігілізм, в якому вона спеціально створила, і знущається над людиною, порушуючи вже всі норми етики і, і вже і кримінальні питання, я думаю, що можуть виникнути, тому що це все свідомо робиться. Ну, то, то треба щось же робити. То я думаю, що їй теж там, може, підскажуть же ж, чи їй дадуть диплом, і вона буде завтра е, від імені держави тут таке саме чудити. Шановні депутати, шановні друзі, шановні кобилячани, давайте щось думати з цього. І треба щось робити, так не годиться. Я щиро радий всім за підтримку, за класні коментарі, за підтримку Таміли Віталіївни Шари Махно і взагалі, що в нас є суспільство, яке не мовчить, яке сьогодні має е- і повинно сказати своє слово ще до виборів. І хотілося б звернутися до тих, хто дивиться, із районної військової адміністрації, з обласної військової адміністрації. Ви приведете до тями виконуючих обов'язки свої, це і голови громади, освітян, директорку школи. У нас є сьогодні влада взагалі в державі, яка може привести до тями цих е, креативних в лапках керівників.
Зустрінемось по підсумках тижня.